Вітаю! Мене звати Сергій Дядюшко. Я є засновником мережі лабораторій Ескулаб. Якщо ви погуглите моє прізвище, то дізнаєтесь, що саме зараз відбувається рейдерське захоплення лабораторій Станіславом Луговським та Денисом Мельником, моїми партнерами та людьми, яким я повністю довіряв. А ще в Гуглі ви можете побачити дуже багато бруду, проплачених публікацій, безпідставних звинувачень з боку моїх опонентів. Тож це відео я записую, щоб розказати, як все було насправді. Справа в тому, що я виріс в лікарській родині, і батько завжди був для мене прикладом та авторитетом. Тож вибір професії для мене був очевидним. Я почав працювати в міській дитячій лікарні міста Львова дитячим хірургом. Так сталося, що в 2009 році помирає раптово мій тато. Я важко переживав цю втрату. Для нашої сім'ї це був реальний шок. Я розумів, що тепер відповідальність за родину лежить тільки на мені. Смерть батька настала в результаті тромбоемболії легеневої артерії. Я увесь час думав, чи міг я запобігти цьому. Тому і якби замислився над ранньою діагностикою захворювань, щоб запобігти летальним наслідкам. Через місяць я відкриваю медичну лабораторію «Ескулаб» з переліком досліджень, які не виконують інші лабораторії в нашому регіоні. Так, в 2009 році з'явилась перша лабораторія «Ескулаб» в приміщенні, де до цього працював мій тато. Зізнаюсь, відкривати власну справу було непросто і трохи навіть страшно. Тому я запросив у співвласники компанії «Ескулаб» свого друга і кума Станіслава Луговського. Старт нашої підприємницької діяльності виявився дуже потужним, ніби пацієнти давно очікували саме на наш сервіс. Ми швидко почали розширюватись, відкривати нові лабораторії, ставати більш конкурентноспроможними, надавати ексклюзивні послуги. З часом ми стали однією з найбільших лабораторій України та одним з найбільших платників податків західного регіону. Думаю, всі розуміють, що вести успішний бізнес в нашій країні без додаткової підтримки важко. Ми це теж розуміли. Тому вирішили залучити третю сторону. В 2017 році ми продали по 7% з наших часток Денису Мельнику. З часом стало зрозуміло, що це була фатальна помилка. Тому що, на мою думку, саме ця людина зруйнувала наші дружні стосунки. Ми зі Стасом довго будували Ескулаб, приділяли своїй справі всі можливі ресурси. Тож із часом вирішили, що долучимо до справ третього партнера і запропонуємо йому стати комерційним директором. Будемо ділити прибуток порівну, по 33% кожному.
При цьому де юре в нього залишалося 14%. Денис привів свого фінансового директора та бухгалтера. Через півроку ми помітили, що обсяги компанії зростають, а прибутки не збільшуються. Ми розширювались, відкрили понад 20 пунктів забору в Києві, та київські пункти разом з лабораторією були збитковими. А у Львові ми помітили проблеми з фінансовими звітами. Після цього я провів аудит і почав ставити запитання до моїх партнерів. Денис стверджував, що це все вина Стаса, що він не професіонал. Пропонував викинути його з бізнесу. Я на це не пішов, оскільки це протирічить моїм моральним принципам. Очевидно, з такою ж пропозицією він звернувся і до Стаса, тільки там відповідь була іншою. Тригером для розвитку цієї ситуації стало повномасштабне вторгнення Росії. Цього дня змінилося усе. Що в цей момент робив я? На той час у нас в компанії працювало понад 1000 працівників, переважно це жінки. Я розумів нашу відповідальність за своїх людей. Тож ми почали евакуацію працівників з Києва. Ми з дружиною прихистили людей в себе вдома, щоб менше читати новин та відволіктись. Почали допомагати продуктами для військових. З часом це переросло у промислові масштаби. Так ми заснували благодійний фонд «Ескулаб», де директором стала моя дружина. Паралельно ми допомагали закуповувати ліки для військових. Трохи згодом долучились до відкриття «Рехаб Титанові», що допомагає в реабілітації військових із важкими ампутаціями. Що робили вони? Станіслав на приватному літаку втік до Польщі і заявив про своє бажання розвивати лабораторії за кордоном. Дениса я вмовив залишитись. Останньою краплею в моєму терпінні стала невиплата зарплат працівникам компанії. На той момент на рахунках Ескулаб не було коштів. Тому я запропонував партнерам виплатити зарплатню працівникам з власної кишені. На що Станіслав і Денис категорично відмовились. Тому я зробив виплати самостійно. Людям потрібно було на щось жити. На жаль, виявилось, що підтримки чекати їм більше не було від кого. Очевидно, тоді у моїх партнерів і зародились думки викинути мене із бізнесу. Ми всі зрозуміли, що разом працювати, як раніше, вже нам не вдасться. Та в той час у наших стосунках настала пауза. І як грім серед ясного неба я дізнався новину про те, що мої партнери намагаються виключити мене з числа учасників підприємства. Насправді, в Україні не так багато юридичних процедур, завдяки яким можна прибрати одного з учасників підприємства.
Мої партнери вирішили використати одну з них. Одного дня я дізнаюсь, що я нібито тричі не з'явився на засідання загальних зборів, про які я навіть не знав. Виявляється, мені надсилали запрошення на збори через рекомендовані листи. Та через тиск на поштарку мені їх так і не віддали. До речі, працівниця пошти дзвонила за вказаним на конверті номером, там слухавку піднімав хтось, хто казав, що прийде забрати листи. Цікаво, правда? Як вийшло так, що номер вказали не той, а людина на іншому кінці слухавки була готова прийти за листами, які були адресовані мені, Сергію Дядюшку. За фактом відкрито кримінальну справу. Мені здається, що ніхто не буде сумніватися в тому, що якщо тебе хочуть викинути з бізнесу, який ти будував багато років, ти точно з'явишся на засідання і будеш відстоювати свою точку зору. Скоріш за все, така схема з'явилася не випадково. Наш третій партнер Денис Мельник є сином ректора одного з найавторитетніших у минулому вишів країни – Львівського національного університету імені Івана Франка. Цей заклад відомий тим, що готує велику кількість працівників прокуратури, юристів, держслужбовців. Думаю, ви розумієте, що впливові батьки вступають у комунікацію з керівництвом університету, де навчаються їхні діти. Тут можу лише сказати, що яблуко від яблуні недалеко відкотилося. Чого можна було чекати від людини, яка виросла в сім'ї комуніста-високопосадовця? Комуніста, який розвалив один з топових вишів завдяки своїм корупційним схемам. Думаю, тут будь-хто з студентів може підтвердити мої слова. Чого варта лише одна історія про бажання збудувати басейн в університеті за 22 мільйона гривень. І це все під час війни. Завдяки цьому на мене було відкрито і сфабриковано справу за статтею 191. Якби вона не була безпідставною, я б уже давно ніс відповідальність. Та досудове розслідування триває вже понад 6 місяців. За цей час жодним особам не повідомлено про підозру у вчиненні злочину. Слава Богу, на сьогодні я на свободі. Тут варто подякувати порядності судової системи. З цього часу починається 1,5 роки справжнього пекла. Це війна, де страждаю я і страждає все моє оточення. На сьогодні я витратив майже всі свої заощадження, намагаючись відбитись від усього, що неслося в мій бік. Всі ці замовні статті, компрометуючі відео, куплені прес-конференції, на які вони не допускають незалежних журналістів, де немає жодного слова правди. Вони забрали контроль над західноукраїнськими філіями, оскільки Луговський та Мельник очолюють фінансовий та комерційний напрямок нашої компанії. Щоб хоч якось боротися за свою компанію, я почав займатися нецікавим для них напрямком – збитковими відділеннями центрального регіону.
І починаю розвивати бізнес Ескулаб у Києві. Тоді мені здалося, що все потрохи стабілізується, і ми почнемо домовлятися, як працювати далі. Але ні, мої партнери хотіли війни. 19 липня 2023 року вони роблять найбільш цинічний вчинок. Повністю блокують діяльність лабораторії в Києві. Тут я хочу більш детально розказати, як їм це вдалося. Двоюрідний брат Станіслава Луговського Ігор Маліновський працював над розробкою CRM-системи для Ескулаб. Завдяки їй і функціонував наш бізнес. Через нього проходили всі інтеграції з медичним обладнанням, всі аналізи, всі запити від наших пацієнтів. В один момент на пошту директора в Києві приходить повідомлення, що нам збираються виключити CRM-систему за несплату. Вона того ж дня сплачує рахунок, чек наявний, та це не подіяло, і нам повністю відключили всю CRM-систему.
25 числа партнери дійшли просто апогею своєї аморальності та видаляли вручну замовлення, зареєстровані працівниками пунктів.
Близько 3000 пацієнтів не отримали результати своїх досліджень, поки ми не змогли самостійно стабілізувати роботу лабораторії. Серед них були люди, що йшли на операцію, вагітні, онкохворі, діти. Але це не вплинуло на бажання моїх партнерів зашкодити моїм спробам стабілізувати бізнес у Києві. Весь цей час Луговський та Мельник тиснуть та погрожують працівникам компанії, які відмовляються брати участь у крадіжці коштів підприємства. Апогеєм зухвалості опонентів став інцидент, який трапився з членом дирекції Когут Наталією. 13 лютого 2024 року Луговський, Мельник, представник Луговського Висоцький та ще троє невідомих зачинили мого заступника Наталію Когут в кабінеті та, погрожуючи, вимагали від неї дати вказівку працівникам пунктів забору біоматеріалу не проводити готівкові кошти через касу, а також вплинути на мене щодо продажу своєї частки в підприємстві. Наталія втратила свідомість та була госпіталізована до лікарні у важкому стані, де проходила лікування. Щодо вказаного факту зараз розслідується кримінальна справа. Зараз з компанії системно виводяться кошти.
Добрий день.
Добрий день.
Переглядаю дашборд і бачу, що у вашому Франківському регіоні є порушення касової дисципліни. Чим це поясните?
Ви говорите за Чорновола 52 і Горбачевського?
Ну, зараз так конкретно по адресах сказати не можу, але є.
Угу. Мені вчора дзвонив Станіслав Луговський і повідомляв, аби ті відділення готівку не пробивали.
Готівку не пробивати взагалі, чи як?
Чорновола 52 і Чорновола 11, щоб ми працювали за тим режимом, як у травні місяці, тобто якийсь конкретний відсоток. У нас на той час було 50%.
Тобто 50% ви не пробивали?
Угу. Ну, він не сказав конкретно відсоток, але просто сказав, як працювало в травні.
Угу. Юля, скажіть, будь ласка, він подзвонив чи він написав вам, яке ви маєте?
Подзвонив.
Він подзвонив. Добре. А скажіть, будь ласка, як вказівку ви давали на свої пункти?
Теж подзвонив.
Тоже подзвонив. Юль, ви розумієте, що це є кримінальна відповідальність? Бо в кінці готівка не буде збігатися із Z-звітом, і у випадку якоїсь перевірки вся відповідальність лягає, кримінальна відповідальність лягає на вас і на ваших працівників пунктів забору. Оскільки ви не маєте ніякого документального підтвердження вказівки фінансового директора.
Ну, я розумію, а якщо будуть в подальшому випадку такі вказівки, то як діяти?
Юль, а скажіть, будь ласка, а хто ваш керівник, від якого ви зазвичай отримуєте вказівки?
Уляна Серватяк.
Добре, а ви отримували від Уляни Серватяк якісь такі розпорядження?
Ну, щодо коштів не отримувала, але вчора теж зв'язувалася з Уляною, що я таку вказівку отримала.
Так, і що Уляна вам сказала?
Та нічого такого не сказала.
Ну, сказала погоджуватися з Луговським, чи сказала діяти в правовому полі, так як воно має бути?
Ну, в загальному, що він є фінансовий директор, і якщо він таку інформацію надав, то діяти згідно тої інформації.
Заблоковано виведення моєї частки прибутку. Я не отримую дивідендів від діяльності компанії взагалі. Я дію виключно в правовому полі. На моїх опонентів відкрито 4 кримінальних справи. Я сам ініціюю перевірки, я надаю докази, та правоохоронні органи бездіють. Наразі ніяких результатів немає. То що ми маємо на зараз? Мене зрадили близькі друзі та партнери. Бізнес, який я створив в продовження сімейної традиції, в мене хочуть відібрати. Мене поливають брудом у ЗМІ та фабрикують звинувачення. Я звичайний дитячий хірург, але отримав допомогу, звідки не очікував. Завдяки всьому, що трапилось, наша ситуація набула суспільного резонансу. Про мене дізнались, і я отримав неймовірну підтримку від людей. За це щиро дякую вам. Тож це відео я хочу адресувати вам, людям, що підтримали мене, які допомогли витягнути мене з цієї ями, щоб я міг продовжити боротьбу далі.
Сьогодні біля Господарського суду Львівської області на акції протесту проти захоплення Ескулабу, а також відмивання грошей зібралось близько 250 людей, які скандували антикорупційні лозунги та вимагали справедливого покарання для корупціонерів та рейдерів.
Борітесь і поборете. Я свою боротьбу не припиню. Це моя справа, в котру я вклав душу і багато зусиль. Я ніколи не був зацікавлений у швидкому збагаченні і легких коштах.
Я важко працюючи заробив свої статки, і я хочу використовувати їх як інструмент для добрих справ та благодійності. Тож я прошу вас продовжувати говорити далі про мою ситуацію та поширювати інформацію про ці всі події. І сподіваюсь, я дуже скоро зможу розказати про завершення цієї справи.